Привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді квадроцикл е, з приводом на задні колеса. Це Hammer від MIKILON сто двадцять п'ять.
Drip, drop, puddles on the time clock. Moonwalk through shadows, my mind stop. Echoes in the hallway, voices don't stop. Counting.
Отже, квадроцикл з двигуном бензиновим одноциліндровим на сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Потужності в нього е, на дванадцять кінських сил. І, в принципі, для такого квадроцикла це немало, е, тому що він дуже класно вигрібає і на низьких, і на високих. Е, досить такий м, цікавий, цікаве поєднання. Розганяється він до е, шістдесяти кілометрів на годину, шістдесяти п'яти. І максимальне навантаження в нього може бути до дев'яноста кілограмів, тому ви можете із дитиною сісти, прокататись абсолютно без проблем. Це підтип квадроциклів підліткових, тому що в нас є батьківський контроль, яким ми можемо накрутити максимальні оберти двигуна, щоб він не переходив межу там, умовно, п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів на годину. Тобто ми обмежуємо швидкість. Також у нас автоматична коробка передач, де є фактично, ну, вона перемикається ногою, так як в мотоцикла. Вверх у нас драйв, по центру нейтральна і вниз е, реверс, тобто задній хід. Колеса в нас йдуть восьмі, як попереду, так і позаду. Позаду, вірні, єдине, що вони будуть ширші, ніж попереду. Гума така, що може по грязюшці проїхатись і по такій місцевості, де ми знаходимося, взагалі на ізі. Також, друзі, стосовно ходової частини, то попереду у нас незалежна підвіска, а позаду моноамортизатор. Амортизатори, до речі, всі по кругу налаштовуються. І також звертаю вашу увагу, що підвіска в нас тут вся шприцюється. Тобто повсюди є свої штуцери, через які ми можемо змащувати втулки, салінблоки і все таке інше, не знімаючи та не розбираючи взагалі нашу ходовку. Також дискові гідравлічні гальма в нас попереду та позаду. Попереду на кожне колесо, позаду один гальмівний диск, який йде на, ну, на, на мосту. Так, друзі, тепер стосовно оптики. Оптика в нас ледівська. Світить гарно.
І красиво. Вночі приємний такий, приємне освітлення вашої дороги присутнє. Цифрова приборка, вона в нас налаштовується, можемо виставити і час, і денний пробіг. Все по простенькому, але що потрібно, тут є. Звісно ж, у нас електростартер присутній, акселератор газу у нас вже як на серйозних квадроциклах, не мотоциклетна тема, і це круто. Металеві такі подіуми попереду та позаду для вантажу, можете щось собі покласти, примотати та перевезти абсолютно без проблем. Якщо вас, друзі, зацікавив такий квадр, можете переходити за посиланням, що під цим відео, там буде вся актуальна про нього інформація, характеристики і вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Ми доставляємо техніку по всій Україні, у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як вам така техніка, та підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавого.